Важко прям класно трахатись, мені цікаво. Анастасія каже, ні, він. Я затраханий до смерті, чувак. Подивись, я вже не хочу просто. Народ, для тих з вас, хто не знає, леон13 – це чувак, який знімає тіктоки і рілси про секс, ну такий секс-експерт, я б навіть краще сказав інфоциган. Він прийшов на мій івент, і я спитав в нього те, що давно мене хвилювало. Нема такого, що ти прям, ну, затрахався в якийсь момент і...
Не буває.
Дивлячись після кого.
<laughs> Ну, прям буває.
Ні, серйозно.
І ти даєш собі паузу?
Ну так.
Скільки?
Попить води.
А які от поради, наприклад, є хтось ще в залі, хто, ну, не експерт секса. Початкові поради можна? От мені можна пораду якусь? Ну, не типа пострижись, блядь. Ну не такі, ну, одяг купи, блядь, чувак. Я маю базові якісь. От як я сказав, на стендапі бажано не перебивати. От такі, о, які базові штуки для секса?
Тримай руку на пульсі.
На шиї, <laughs> на, тримай.
Ну не на своїй, поняв?
Я так трахаю, сам себе душу. Я не настільки долбойоб, Серега. Що мені інша людина не потрібна, нахуй. Я просто драчу і душу себе. Да. Я ременем. Так а що?
А що так все печально?
Ні, та все нормально, я насправді... Та ні, не те, що нормально, окей, є моменти, але не так, що прям піздець. От я, наприклад, я в 22 роки втратив незайманість, прикинь, Серега.
Через яку сторону?
А, в сенсі, яку сторону? Ну, як і всі мене їбали, бля, які сторони? Незгода була, повна незгода, я такий, успокойтесь, мужики! Ну, не вийшло там просто. Ні, ну, мені тоді б ти, звісно, був дуже класний TikTok, якби ти попався, тому що я трахався пів секунди десь. Я пам'ятаю, що я прям... Я ще казав речі якісь дуже недоречні, коли за пів секунди кінчав, я такий, що ти жива? <laughs> Ну, це абсолютно... Завтра ходити не зможеш, напевно. Я отакі штуки робив. Окей, пацани, поаплодуйте щиро, кого цікавить, як довго не кінчати. А, я поняв, всі зібрались. Всі жорсткі, жорсткі. Ну окей, Серега, бачиш, я твоїх учнів зібрав тут. Якось в твою сходку <laughs> це перетворилось. Ну окей, хто хоче почути базові поради по сексу? Поаплодуйте.
Вони жорстко вміють, я дивлюсь, ви єбуни мощніші тут зібрались.
Якщо ти 30 секунд, то вони по минуті.
Вони... Що, реально всім ви такі, я секс пройшов, да? Ви прямо такі? Мені цікаво, я не знаю, мені цікаво, Серег. Є якісь... Нема базових, і ти не знаєш, як це.
Главное туди.
Куди не плюй. Це вже почались поради, да? Не...
Це вже, да, це пиздець.
А, блін, я...
Економити на молочному.
А так хріново, да, робити? З маскою треба користуватись, правильно?
Або прелюдію шліфуєш так, що не треба.
Шліфую.
Це підсказка була.
Це як? Ні, окей, а як шліфувати прелюдію?
Так вверх, вниз, вправо, вліво, і дивишся по ієрархії.
По-християнськи мені показав. Ви розумієте, що він робить? Мене провокує, щоб я про це... Або як ви там можете, намаз їй прям. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base.